Пане Денисе, що окрім дронів, що окрім дронів не завадить, що потрібно? Я розумію, що все, все потрібно, та, але от першо-напершо, от чого нам ще бракує?
Людей. Просто людей. Мотивованих, готових працювати, готових слухати, готових розуміти, що ми не Росія, і тема про бездушні м'ясні штурми – це не наша тема. Людина для нас – це найбільший, найбільший скарб, і ми цінуємо людей. Засоби масової інформації дуже часто розширяють, поширюють інформацію про якісь там м'ясні штурми, про е, ставлення командирів до військовослужбовців погане. Не буду сперечатись, точкові, точкові ситуації існують, тому що армія – це теж дзеркало суспільства. Всюди є хороші, всюди є не дуже хороші, м'яко кажучи, інколи навіть дуже погані. Але в масовості своїй е, величезна кардинальна різниця ставлення командирів Збройних сил України до своїх бійців та командирів е, недоармії Р Ф до своїх недобійців. Тому я хотів би донести людям чітку свою власну думку, як людини, котра пройшла шлях від солдата, пройшла шлях в піхотних підрозділах, розвідувальних підрозділах, в інженерних підрозділах. Дійшов зараз до теми дронів. Приходьте до нас. Ми вас цінуватимемо. Від вас вимагається тільки мотивація, бажання самому розвиватись, розвивати свій підрозділ, розвивати та наближати нашу перемогу.
Пане Денисе, скільки потрібно на навчання, якщо ми говоримо про людину цивільну, яка раніше, ну, максимум там грала в комп'ютерні ігри, то максимум. Скільки потрібно, щоб опанувати взагалі дрони і це мистецтво?
Ну, знаєте, це як, як в саперів. Е, немає межі досконалості. Ми завжди вчимось, ми завжди проводимо якісь тренінги, якісь навчання. Е, наші оператори мають можливість пройти не одну, не дві, не три, вони мають можливість пройти п'ять навчальних закладів і більше. Якщо вони мають на це бажання, це не є проблема, це тільки вітається. Підрозділ виїжджає, для прикладу, на, на відновлення. Все, хлопці роз'їжджаються по навчаннях, вони вчаться, е, вони повторюють те, що знали. Вони вивчають нові якісь інновативні рішення. Ми співпрацюємо як з приватними школами, так і з державними навчальними центрами Збройних сил України, Міністерства оборони. Тобто людина перед тим, як заїхати на виконання бойових завдань, необхідний мінімум, що він проходить, це Б З В П, базовий загальновійськовий курс, він проходить приватну школу операторів і він проходить державну школу операторів, отримує сертифікати, отримує військово-облікову спеціальність, і тільки тоді він приїжджає вже в частину після цих всіх навчань, з ним пропрацьовують е, наші вже досвідчені оператори, і вони бачать, що так, людина готова їхати. Йому це дано, він їде. Якщо людині це або не дано, це буває так, це фізіологія. Найталановитіший комп'ютерний там айтішний геній може просто не вміти е, тримати стійки пульта, тому що фізіологічно йому це не дано. Він не може, немає в нього цього мікродеталінгу, мікромоторики, так точно.
Моторики.
Тоді ми розуміємо це, ми пропонуємо людині інші посади на інших бортах, які не потребують, наприклад, мікромоторики. Або ж у людини проблеми з, перепрошую, або ж у людини проблеми з вестибулярним апаратом. Так само це часто буває. Хлопців укачує, не витримує система просто його цих перенавантажень під час польотів і якихось віражів. Ми підбираємо під людину ту задачу.
Тобто як у авіаторів, правильно?
Так точно, так, так. Ми підбираємо під людину ту задачу, яку він може повністю виконувати, е, в якій його ка ка де буде якомога більше. Якщо він хоче бути майстром, будь ласка, хай буде майстром.
Пане Ден... Пане Денисе, а які цілі вдається вражати? От ми часто бачимо ці вибухові відео, та на вашому відтинку, якщо говорити, яку російську зброю вдається от поцілити, вразити, знищити з такого, можливо, останнього?
Ну, ви знаєте, з такого останнього е, на нашій ділянці фронту ворог не ризикує чимось заїжджати, тому що розуміє, що у нього немає просто ніякої можливості це зробити і немає ніяких шансів вижити. Тому, на жаль, їхня велика якась потужна, серйозна техніка стоїть на великій відтяжці. По ній відпрацьовують суміжні підрозділи.
Заховали.
Так, по ній відпрацьовують суміжні підрозділи е, іншими засобами ураження. Наразі у нас це звичайні мотоцикли, піші, штурмовики. Ну, іншого поки що вони бояться до нас підвозити. Ну, ми готові.
Тобто це така кіл-зона, куди бояться поткнутися з чимось важким, бо знають, що будуть вражені.
Саме так. Саме так.
Пане Денисе, а чи вірите ви в якусь вундервафлю, як часто прийнято говорити? Ми нерідко, от цивільні українці, зокрема, очікуємо на передачу зброї від партнерів. От почули там про передачу ракет, там говорили про Таурус, там зараз заговорили про томагавки. І всі так їх очікують, як якийсь порятунок, да, спасіння. Хочеться людям вірити в те, що якась зброя може змінити хід війни кардинально і на наш бік все переграти. Ви, як людина військова, яка на місці, бачите ситуацію, чи є така зброя, яка допоможе нам зламати хід війни? Чи це має бути комплекс всього-всього-всього?
Знаєте, ми вже проходили в історії ейфорію від джавелінів, ейфорію від патріотів, потім була ейфорія від танків і дійшло до ейфорії ем, від еф шістнадцять. Війна триває. Це все в нас є, але війна триває. Якщо не буде комплексного підходу, якщо не буде це все складено в один чіткий механізм, плюс, знову ж таки, люди, тому що, як би там не було, як би не йшла, як би не йшов прогрес швидко, але війни досі виграють піхотинці. Якщо навіть їх підсилити або замінити на якісь наземні роботизовані комплекси, як зараз це роблять багато вже підрозділів, пишаюсь тим, що знаю цих людей-командирів, і вони дуже класні речі, дуже круті роблять. Дуже круті насправді. Вони розуміють, що людського ресурсу в нас обмаль, а метал ми поновити зможемо в будь-якому разі. Це буде тяжко, це буде тяжко економічно, но залізна коробочка – це не людина, яку ми вже відновити, повернути, воскресити не можемо. Якщо це все буде масштабуватися і складатись в якусь одну загальну чітку систему, тоді ми переломимо хід війни. До тої пори я не бачу якоїсь такої вундервафлі, котра може щось змінити. Як е, російські там е, інфопомийки кричать про е, грязну бомбу, навіть якби вона була і ми її використали б, це б не змінило б хід, ходу війни. Е, томагавки, вони послаблять, вони послаблять економічно, вони послаблять в військовому плані, в моральному плані послаблять, але ми не закінчимо війну тільки томагавками. Все має бути вкупі, все має бути комплексно.
Спасибі вам, пане Денисе, спасибі за цю розмову, за вашу службу і за те, що знайшли час та підключилися, щоб поговорити і розповісти про те, що насправді відбувається. Дякуємо дуже.
Дякую вам, на все добре.
На все добре, бережіть себе. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми.
Дякую вам.
Так ваша активність допоможе показати це відео якомога більшій кількості людей. Війну треба обговорювати, говорити правду, говорити правду на українських платформах. Тому, будь ласка, підтримуйте нас і допоможіть просувати якісний, правдивий український контент. До зустрічі.